Слава Ісусу Христу! З вами подкаст «Зерно гірчичне» і це черговий випуск «Хто я у цій історії Різдва?». І сьогодні ми поговоримо про тих, хто ідуть і шукають. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки!
Давайте розпочнемо з такого вступу, про кого ми сьогодні будемо говорити.
Сьогодні ми будемо розглядати дуже цікавих, навіть я би сказав, таємничих персонажів в історії Різдва. Це так звані царі, або їх називали старослов'янською волхви, а грецькою вони звучать як маги.
Гаразд, давайте тоді розпочнемо з такої, скажімо, історичної перспективи. Чому євангелист вирішив про них написати?
Насправді, розповідь про царів справді є лише в євангелиста Матея. Для нього ці таємничі, скажімо, посланці, які йдуть невідомо звідки, вони є дуже особливими. Але потрібно розуміти, що зустрінемо ми царів лише в другому розділі Матея. І, так би мовити, є два напрямки, два вектори. Перша частина – це вони йдуть в другій главі до Єрусалиму, це перший восьмий вірш, і потім другий, дев'ятий, 12-й вірш, вони йдуть вже до Вифлеєму. І це дуже цікаво, бо царі дуже тісно пов'язані з зіркою. Тобто це, так би мовити, одна спільна група. Ось, що цікаво, що коли ми будемо читати постаті царів, дуже важливо немов би зайти в юдейський контекст і зрозуміти вірування і бачення часів того часу, часи Христа особливо, бо ідея Ісаї про те, що прийде час Месії, коли всі народи прийдуть на гору Господню, на Сіон і поклоняться єдиному Богові, це було насправді пророцтво, яке всі знали, про яке всі говорили. Але, власне, Матей описує це поклоніння, власне, цих мудреців, вплітаючи його в історію Різдва і показуючи, як оце пророцтво здійснюється в маленькій одній дитині. Що цікаво, що розповідь про дитину, яка має змінити світ, яка має все перемінити, і як через цю дитину змінюються цілі імперії, час і все, вона вже існувала також в єврейській Агаді, тобто єврейських повчаннях, і вона стосувалася пророка Мойсея. Про нього було сказано, що він буде дитиною, яка змінить долю Єгипетського царства, яка його фактично зруйнує, яка виведе ізраїльтян, зробить з них великий народ.
І згідно, знову ж таки, Йосифа Флавія, цю розповідь дізнався, власне, єгипетський фараон. І це стало поштовхом до переслідування всіх дітей. І тут ми можемо бачити певні паралелі між життям Христа і між життям Мойсея. Тобто, але, власне, Христос є не лише той, який рятує один народ, одне плем'я, але він, так би мовити, рятує ціле людство, він його виводить, він його просвічує і не дає злу знищити його. І тому цей текст, власне, про царів в Матеї, він є просякнутий різними натяками, старозавітними натяками, які той, хто знав Старий Завіт, тобто він відчитував, він бачив, як в цих царях збуваються певні очікування. Але перше запитання, я думаю, це є, хто це ж такі ці маги, як каже грецький текст, волхви чи царі. Найперше, що цим терміном описували в більшості священників, священнослужителів, не єврейських, звичайно, але інших народів, або язичницьких, власне, язичницьких, або мудреців із Персії, котрі зналися на читанні зірок, відчитуванні долі людей. Тобто це були такі напівміфічні, уявні, скажімо, люди, які мали певне знання, яке інші не мали. І тому, власне, вони є ті, котрі, побачивши зорю, вони розуміють, що у світі щось міняється, народжується справді якийсь новий цар, і вони розуміють, що ця зоря буде та, котра їх проведе до цього місця, де він перебуває, де він народжується. І, в принципі, ці царі, коли вони шукають, говориться, що вони прийшли в Єрусалим, логічно, до столиці. І що цікаво, що вони використовують дуже такий незвичний для термін, який Христос ніколи до себе не приміняв. Вони називають його цар юдейський. Пізніше, що цікаво, в кінці вже Євангелія Матея ми почуємо про царя юдейського, коли він буде, скажімо, страждати, коли над ним буде судити його буде Пилат, насміхатися народ, вони будуть називати Христа цар юдейський. А так він до себе ніколи цього терміну не використовує. І вони, в принципі, є немовби от представниками цієї, так би мовити, зовнішніх, тих, хто не знає, хто такий Христос, але відчуває через оці зміни в небі, в зорях, вони розуміють, що щось відбувається. І вони називають його тим терміном, який для них є найбільш зрозуміліший. І що цікаво, коли вони приходять, вони говорять з Іродом. Звичайно, ми на Іроду і на цьому діалозі не будемо зупинятися, ми про це окремо поговоримо. Але, власне, в Ірода вони дізнаються, що потрібно йти в Вифлеєм. І, власне, вони стають тими, хто від Ірода, не дізнавшись жодної інформації, де цей цар, хто цей цар, вони, власне, рухаються до Вифлеєму. І що цікаво, що якщо читати текст, так виглядає, що поки вони йдуть до Єрусалиму, зоря є з ними. Коли вони входять в Єрусалим, зоря зникає. Ось. І потім вона знов з'являється, коли вони виходять. Тобто вони бачать вже цю зорю на виході з Єрусалиму і розуміють, що вони, ну, так мовити, помилилися геолокацію, вони не туди зайшли. І вже далі, коли вони йдуть до Вифлеєму, зоря їх провадить і є справжнім проводарем, який їх доводить до місця, де вони зустрічають. І що цікаво, що текст говорить, що вони увійшли до хати, цей 11-й вірш, і побачили дитятку з Марією, матір'ю його. Текст немовби забирає Йосифа. І це теж для багатьох дослідників є питання, чому немає Йосифа? Це ж логічно, що він, напевно, був, якщо він їх привів, був з ними. Але, власне, Матей немовби намагається цим підкреслити оце дівиче народження, особливе народження Христа, вказуючи, що жодного іншого Батьками, окрім Отця Небесного, окрім дії Святого Духа, Христа не було. І таким чином він залишає в центрі цієї сцени лише Марію і дитятко. І вони приходять, поклоняються йому, і, власне, звідси вони вже розвертають, вони дарують дари, найперше, що вони роблять. І це так само окрема величезна традиція, бо вони приносять дуже такі символічні дари, дари, які війшли в нашу християнську традицію. Ми їх бачимо в кожному вертепі. Вони стали, так би мовити, частиною величезних передань, легенд, міфів. І що цікаво, вони приносять золото, яке приносять Христу як царю, якого вони очікували побачити. Це є також олія або мірра, це є запашні олії, і, в принципі, тут є передсмак оцього розп'яття Христа. Це дуже цікаво, маленьке дитя, яке ще тільки-тільки починає життя, але вже приходять ті, скажімо, волхви чи мудреці інших народів, які вже відчитують те, що він має померти. Померти за цей народ, за весь народ, і цю олію приносять йому. І останнє, це, власне, є те, що вони приносять також і кадило, тобто запах, ладан, який символізує також і божество, або навіть і священство, в принципі, можна, тому що найчастіше